Обшуки у працівників МСЕК, лікарнях, прокуратурах кількох областей розслідують факти неправомірного отримання інвалідності посадовими особами. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Обшуки відбуваються на місцях, де були виявлені факти видачі довідок за ознаками фальсифікації. Правоохоронці вилучили медичну документацію та особові справи, що можуть слугувати доказами в розслідуванні. Зараз в органах прокуратури всіх рівнів п'ятсот двадцять три прокурори, які мають інвалідність. сімдесят чотири відсотки отримали первинне рішення МСЕК про встановлення інвалідності в період до дві тисячі двадцять другого. Нагадаємо, нещодавно президент Володимир Зеленський підписав указ про ліквідацію МСЕК.
Цієї ночі російська армія вдарила по Запорізькій області. Унаслідок атаки у багатоповерхівці заблоковані двоє людей. Про це повідомив очільник військової адміністрації Іван Федоров. Вибухи пролунали після четвертої ранку, поцілили по житловій забудові у Запорізькому та Васильківському районах. Масштаби руйнувань іще з'ясовуються.